Троє прикордонників зазнали поранень через обстріл прикордонного загону в Маріуполі. За інформацією свідків, до прикордонної частини в Приморському районі міста під'їхав приватний легковик. З вікон невідомі з гранатомета обстріляли будівлі. Троє прикордонників дістали осколкових поранень. Просто в частині їм надали меддопомогу. Також прикордонникам, які несуть службу в пункті пропуску Ізварине, терористи висунули ультиматум з вимогою залишити місце несення служби сьогодні до двадцять першої години. В разі невиконання цієї умови обіцяли блокувати пункт пропуску і знищити особистий склад.
Прикордонники пункту пропуску Ізварине, що на Луганщині, отримали погрози від невідомих осіб, щоб військовослужбовці склали зброю та перейшли на бік Луганської Народної Республіки. На даний момент цей ультиматум не приймається. Прикордонники здійснюють заходи та готуються до оборони і можливого відбиття атак терористів.